Всім привіт! Мене звати Аліна і я вітаю вас у своєму новому відео, а також на моєму каналі. Тут я ділюсь частинкою свого побуту, ідеями, що приготувати, іноді якісь лайфхаки, іноді рекомендації дієвих мийних засобів, а також покупки для себе, для дому, для сім'ї. Тут ви знайдете море мотивації на домашні справи. Якщо вам цікава така тематика, запрошую підписатись, а також поставити лайк. Ну і приємного перегляду!
Рубрика «Що купила?». Забігла в магазин, мала сьогодні трохи часу після роботи і купила деякі дрібниці. А також придбала хлібчик на заквасці. Серветки такі суперкольорові, пасхальні. Взяла, бо, напевно, в мене вже немає з того року. Далі ось такий придбала засіб, екозасіб для посудомийної машини. У наших шик і блисках тепер вже є ця торгова марка. Чомусь раніше вони її не мали в асортименті, а на сьогодні там і порошок, і кондиціонер, і якісь різні миючі засоби. Ось хочу спробувати, як буде мити цей порошок. Знаю, що ще є рідкий засіб для посудомийної машини, але чи то я не бачила, чи то і справді не було його в магазині. Фейрі мене абсолютно влаштовує. Єдина проблема, що він залишає такий хімозний запах після себе. Ще взяла ось такі носочки від торгової марки «Ластівка». Такі досить непогані, котонові, дуже приємні до тіла. І це у нас корона. Теж зазвичай беру цієї торгової марки, непогані. Єдине, що не було таких якихось кольорів, які би були мені до вподоби, але це просто носки. І також взяла оцет, бо хочу залити у пральну машину і відповісти на деякі запитання щодо пральної машини, як я її чищу. Можливо, навіть і зніму відео, бо, в принципі, пора вже її трішечки помити. Ну, а тут хлібчик. І цього разу я взяла гречаний з карамелізованою цибулею.
Як пушинка. А цей хрускіт. Я собі <laughs> уявляю, як він хрустить щойно з печі. Просто аромат неймовірний. <laughs> Шкода, що камера цього не передає. В мене вже просто слюньки течуть, буду пробувати. Цей хліб просто неймовірно смачний сам по собі. Не треба сюди ні сиру, ні ковбаси, ні м'яса. За рахунок цибулі карамелізованої такий аромат, що просто неможливо втриматись. Хоч я й не дуже люблю такі борошняні вироби, але мамині пироги і цей хліб – це просто космос. Я сьогодні неспроста у нашій кладовій отримала такий коментар, запитання, дослівно не пам'ятаю, але суть наступна. Як відмити пральну машину, або ж як я доглядаю за пральною машиною. В коментарі я вже відповіла, але подумала, що було б непогано і зняти відео, можливо, комусь і пригодиться, бо я мала такий <laughs> досвід, мені довелося відмити порівняно нову пральну машину, але в дуже-дуже занедбаному стані. Там і цвіль, і просто люди абсолютно ніяк не доглядали за машиною. І, можливо, мої методи будуть не зовсім правильними і не зовсім сподобаються технікам, які ремонтують, власне, пральні машини. Але вони працюють, <laughs> тому буду сьогодні мити свою машину і в процесі розказувати і показувати, як я відмивала одну пралку. Отже, покажу, які засоби буду використовувати. Тут у мене літра оцету, в принципі, він весь і піде. Доместос або ж якийсь інший засіб з хлором. І також щось проти нальоту. В даному випадку це у мене буде сіф і потрібен розпилювач, але можна використати і звідси розпилювач, це не буде проблемою.
Для початку потрібно залити в цей відсік або ж зняти його, ну, словом, неважливо, залити сюди оцет, хай він там працює всередині самої машини. А розпочну я з порошкоприймача. Він у мене не дуже брудний, але якщо є і пліснява, і будь-які інші відкладення, з ними добре справляється або білизна звичайна, або можна залити все доместосом і потім вимити все засобом проти нальоту, бо доместос не завжди справляється з цим завданням. Тут історія складніша, оскільки важко от щось ось так вимивати, і засоби зазвичай стікають, і забризкати це складно, тому я використовую такий метод. Оскільки доместос є досить густим, я викручую цю кришку або ж наливаю в іншу ємність доместос, бо в цьому варіанті щось він не викручується. Ставлю розпилювач і розпилюю його по, власне, цьому отворі і залишаю на певний час. Але сьогодні, оскільки в мене немає плісняви і немає якогось суперстрашного забруднення, я буду використовувати засіб проти нальоту. Те саме стосується цього отвору, куди стікає порошок. Я кажу, моя машина не настільки брудна, але покажу для наглядності, що я робила з горе машиною. Також використовувала доместос для цих цілей, адже оскільки він такий густий, то поки він стікав, заодно і працював.
Для супербрудної машини піде, звичайно, доместосу набагато більше. Як ми всі знаємо, ось це такі критичні точки, от показую вам, де збирається бруд у машині, але це тільки такі, знаєте, видимі моменти, а невидимі криються тут. І куди ми рідко заглядаємо. І навіть на перший погляд здається, що машина чиста, але, як бачите, не чиста вона. Буду заливати доместос за ось цю резину.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine something better. Yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go. All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all.
Тут засіб уже подіяв і потрібно добре пройтися щіткою, і все досить гарно відмивається. Звісно, чим більше забруднення, чим старіше, потрібно більше засобу і більше фізичних зусиль.
You gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over. It's about time. Oh, oh, sing your high line.
Ну що, засіб попрацював, і навіть ось такі ці ніби великі відкладення гарно відходять. От, і зараз я їх також почухаю щіткою, і буде як новенький.
Rabbit hole of life. And now it's about to leave. Oh, roller coaster.
Ось, як бачите, все відійшло. Звичайно, при більш інтенсивніших забрудненнях процедуру просто прийдеться декілька разів повторити. А в цілому досить гарно все вимивається, просто потрібно мати <laughs> час на це, виділити час на чистку машини, якщо вона дуже сильно забруднена. І ще хочу показати вам, що, можливо, хтось знає, хтось ні, що цей відсік може відстібатися, відщолкуватися, від'єднуватися від ось цієї ручки. Зараз я покажу, як це зробити. Я думаю, що ця функція є на усіх пральних машинах, але, можливо, десь і немає. Ось, дивіться, тут є такі застібки. Бачите, тут і інша ось тут, і інша в цьому такому закуточку не дуже зручному. От, і потрібно злегка надавити. В мене, на жаль, не виходить це зробити, бо потрібно трошки більше сили, а я не хочу зламати свої нігті. Ну, словом, ви зрозуміли. Тобто, якщо є сильні забруднення, якийсь порошок, можливо, який затік десь сюди і не вимивається, то ручку можна від'єднати від самого контейнера. Це можливо, але просто, ну, на жаль, не виходить у мене це зробити. Далі я обираю найдовшу програму і найвищу температуру.
I want to go down the
Ну і ще один лайфхак, про який, напевне, всі знають, це потрібно хоча б раз на місяць щось прати при дуже високих температурах. Це може бути якась постільна білизна чи, до прикладу, рушники. Ну, принаймні, я так роблю і на календарику відмічаю собі
дату, коли я це робила.
Ну і на календарику це можна позначити будь-яким зручним для вас способом. Звичайно, якщо ви вже щось собі там помітили ось таким чином, то відповідно буде важко зрозуміти, що саме в той день <laughs> відбулося. Тому можете щось собі придумати, чи там, до прикладу, хрестиком, чи сердечком, чи, не знаю, квіточкою. Я собі маю таку позначку. Це значить, що в цей день була зроблена профілактика моїй пральній машині. Так, машина моя закінчила прання. Ось такий результат. Немає неприємного запаху. Ну, в цілому його і не було, але якщо провести таку процедуру декілька разів, якщо дуже брудна машина і її ніколи не доглядали, не мили, особливо на високих температурах. Я знаю людей, які там більше 30-40 не включають. Ну і, відповідно, грибок розповсюджується і на резинку, і будь-де. Ну, словом, це я показала. Тут також все чистеньке. Десь-не десь ще є жовтенький такий наліт, але я вже його вимивати лінуюсь, якщо чесно, мене влаштовує. Ну і, звичайно, потрібно тримати відкриту машину. Думаю, що про це треба говорити, це всі знають. І також порошкоприймач після прання бажано теж залишати відкритим.
Ледь не ціле відео про те, як відмити пральну машину. Та у свій час я також шукала багато інформації, як помити, якими засобами, що більш дієве, що менш дієве. Тому, сподіваюся, ви також черпнете для себе корисні поради. Ну, а я буду прибирати у ванній кімнаті. Давненько цього тут не робила і щось дуже багато пилюки назбиралось. Маю ще щось придумати з цими мушлями, що робити, бо там також збирається багато пилу і, скоріш за все, мені в цьому допоможе фен, бо більш дієвішого лайфхаку, напевне, я ще не придумала.
Цей сіф є досить таким бюджетним миючим засобом. Він не справиться з застарілими забрудненнями, якимось вапняним нальотом, але для щоденного прибирання в цілому підходить. Також для ванної кімнати та й для кухні я використовую такий звичайний домашній засіб. Ви, до речі, запитували мене в коментарях, як я роблю. У мене якоїсь стабільної формули немає. Все залежить від наявності спирту, оцету вдома. Зазвичай це 70% оцету, 80% оцету. Решту додаю спирту або не додаю, просто розбавляю водою, аби він не був таким смердючим. І також додаю декілька крапель ефірної олії, зазвичай це саме цитрусова якась ефірна олійка, бо мені найбільше подобається. І далі я цим же оцетом намагаюся пройти усі такі критичні точки, а саме де є рушники, адже на стінах там найбільше якихось капельок від води, хоч ніби ми не бризкаємося, мокрими руками не махаємо по всій ванній кімнаті, але стіни час від часу все одно мушу проходити, бо такі невеличкі зовсім плямки додають якоїсь неохайності, я їх бачу. Чоловік мій не бачить нічого, а мені вони мішають, тому я досить так регулярно проходжусь у таких критичних місцях, але єдине, що працюючи з оцетом, краще включати витяжку, бо він смердить, знаєте, не гірше оцих хімозних магазинних засобів. Я дуже люблю прибирати у нашій ванній кімнаті, бо тут нічого немає такого зайвого, як на мене, і це пришвидшує процес прибирання. Ну, а після того, як я трішечки задекорувала, а саме замінила дозатор для мила, також контейнер для зубних щіток, розбавила все це мушлями у вазі прозорій і додала ще дві свічечки, і для мене це ідеальний варіант. Мені тут нічого поки що не бракує, можливо, з часом щось і буду міняти, але на сьогодні я повністю задоволена декором у ванні і взагалі ванною. Все швидесенько, гарнесенько можна поприбирати, буквально 5-10 хвилин і ванна чиста. Ще буду сьогодні мити пилосос, бо давненько цього не робила. Не використовую ніяких мийних засобів, просто тепленька водичка і м'ягенька ганчірка, якщо треба десь <laughs> більше потерти. Наш пилосос має такий паперовий фільтр, який не можна мочити, щоб там не завелась пліснява, та й, напевне, щоб він і не зруйнувався. І цей фільтр можна тільки вистукувати, бо там міститься, він збирає, фільтрує з собою цей мілкодисперсний пил. Здається, я правильно <laughs> вимовила це слово. Його потрібно замінювати. Я не знаю <laughs> точно, що каже інструкція, але за 3 роки користування ми вже один раз його міняли. Це, до речі, ось він на відео, саме цей фільтр. На цьому буду завершувати своє відео. Дякую, що додивились його до кінця. Не забудьте поставити пальчик вгору, а також підписатись на мій канал, якщо і досі цього не зробили. Мирного дня та ночі і побачимось в наступних відео. До зустрічі!